Вітаю вас, шановне товариство! Не встиг в доті вийти патч 7.36, як Valve вже треба випускати патч 7.36а з фіксами всіх актуальних багів і всіх героїв, котрих активно абузили, в тому числі Легіонку і Акса. Виходить, моє свято тривало 4 дні, коли апнули цих героїв. Тож в цьому відео я буду розповідати вам все, що треба знати про цей патч. Тут не тільки зміни імбових героїв, а і деяких важливих механік. Але, як завжди, прошу вас, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, написати коментар і поставити вподобайку. Це дійсно допомагає просувати відео на Ютубі. Буду вам за це щиро вдячний. А тепер готуйтесь дивитись відео. Перш за все, Valve вирішили сильно забафати, як на мене, такого героя, як Сларка. І цей баф полягає не в зміні якихось його здібностей чи неймовірних апів в плані героя, а в тому, що тепер з паунса не можна форстафатись. Ти не можеш наводитись на героїв, котрі знаходяться в паунсі. Відповідно, це сильно буде контрити вже зараз саппортів, по котрим полюбляє стрибати Сларк і котрі рятувались за рахунок форстафів. Та й в принципі проти будь-яких героїв, котрих натискав Сларк pounce, всі збирали форстафи проти нього, і герой взагалі нормально не функціонував. Тож він зник з доти. Так само не можна форстафити тепер з часового пояса героїв. Як хто не знає, часовий пояс — це нова грань Войда альтернативна. Її використовують для того, щоб грати на саппортах, і, можливо, навіть можна з цим Войдом грати на офлейні. В цій часовій зоні твої союзники пришвидшують все, що тільки можуть у себе, а вороги уповільнюють відповідно. І ще один неочікуваний нерф — це Dream Coil Пака. Дивіться, тепер не можна форстафити в Dream Coil. Відповідно, це було корисніше для Пака, адже його союзники могли б форстафнути героя, котрий в Dream Coil, щоб він застанався гарантовано. Це був непоганий абуз. Так само, до речі, можливо, і з хедбендом працювало. Давайте перевіримо, чи це так. Да, headband, до речі, досі працює. Дивно, що Valve пофіксили Force Staff, але не пофіксили headband в Dream Coil. Я думаю, в наступних патчах вони це перероблять. Далі тут Valve пофіксили багато крашів, котрі були зараз пов'язані в доті. У мене самого крашились сервера. Пов'язані ці баги були з ось цими абілками. Ми бачимо, що з Лічом, з Ліканом, Марсом, Морфлінгом, Сайленсером і Веномансером. Також тепер Яшакаї не стакаються. Якщо ви пам'ятаєте відео, де SF купляє собі 6 Яшакай і потім миттєво кастує ультимейт, то цього вже трапитись не може в доті. Тільки одна Яшакая тепер. Наступний важливий нерф — це Клінкс. Адже, якщо ви пам'ятаєте, його скелети кастували, як і сам герой, ось цей Burning Barrage. І по демеджу це було щось чимось. Зараз же тільки Клінкс може кастувати ось цей Burning Barrage. Дивіться уважно. Все, скелети більше його не кастують. І це абсолютно правильно, адже була гра, де я грав проти двохтисячника якогось Клінкза, котрий під Слардаром бігав Натискав просто ось цей бараж зі своїми скелетами, і вся команда вмирала без шансів. До речі, поставив даблставку в цій грі і 80 ПТС лузанув. А от що вам точно допоможе уникати лузів в доті, ну ладно, може лузів ні, але картинка буде краще, так це топовий ноутбук Lenovo LEGION R27Q30 з частотою оновлення 180 Гц, котрий виведе ваші враження від гри на новий рівень.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
По дійсно важливим фіксам тут начебто все, і зараз ми переходимо до героїв і одного артефакта. Це Eternal Shroud. Пам'ятаєте, коли тільки виходив патч, я казав, що мені здається, що Valve недостатньо пофіксили цей Eternal Shroud, адже підняти кошти за Eternal Shroud на 100 гривень, це навіть не нерфом складно було назвати. Зараз основний нерф — це те, що у тебе базовий Magic Resist не 25, а 20%. Тобто, по суті, це те ж саме, що і на клоаці казуальній, так би мовити. Єдине, що ти тепер можеш за Eternal Shroud, звісно, отримувати ще стаки Magic Resist зверху. Все пізнається в порівнянні, як то кажуть. Дивіться, у мене на 30 рівні на алхіміку 34 Magic Resist зараз. Якщо я беру собі Eternal Shroud, то у мене стає 47%. Відповідно, я настаковую Magic Resist за рахунок Eternal Shroud, 6 опору до магії, 63% Magic Resist. А так би було, ну, 68, там може трошечки менше, наскільки я розумію. Все рівно артефакт, мені здається, буде хорошим, адже окрім того, що ти отримаєш Magic Resist, ти отримаєш доволі таки приємну манорегенерацію. Ну, точніше, не манорегенерацію, а ману в обсязі 20% від поглинутої шкоди з магії. Але нерф нормальний, його треба було нерфити, це був tier 1 item в доті Eternal Shroud. Понерфили Абадона. Це абсолютно вірне рішення, адже Абадона активніше набагато починали вже спамити в доті. Що йому зробили? Йому понерфили пасивку на останньому рівні бонуси attack speed не 60, а 40 вже. І відповідно на інших рівнях так само attack speed менший. Плюс у нього пофіксили грань саме бар'єр. Якщо подивимось на Абадона, то тут можемо побачити, що у нього тепер 290 ось цього Aphotic Shield бар'єру, і відповідно відсоток ось цієї абсорбації не 80%, а 75%. Ну, тобто це абсорбація мається на увазі, повертала 80% демеджа ворогам, а зараз 75% буде. І тут ми переходимо до болючої теми для мене, адже пофіксили Акса. По-перше, його armor тепер з ось цією грані людина-армія конвертується в силу не 60% від армору, а 50% Це те, про що я вчора казав на стрімі, що це треба буде фіксити. Але головний фікс так само сказав на стрімі, ви вже зізнайтесь з Valve, якщо ви підписані хтось або на ТГ канал, або на стрім, бо ну це неподобство. Фіксить те, про що я кажу. Йому пофіксили приріст армору за вбивство. Раніше було як? Один армору за будь-який kill і два армору за розруб з ультимейту. Зараз дивіться, як це виглядає. Зараз, якщо у тебе грань прокачана в один, точніше вроджена здібність, то ти отримуєш 0,4 армора за вбивство героя. На левелі 6 у тебе вже буде друга грань, і відповідно за розруб героя ти отримуєш не 2, а х2 від того армора, котра у тебе є за вродженою здібністю. Тобто це 1,2 армора за розруб. В цілому це все рівно ліпше, ніж було в позаминулому патчі, але відчутно гірше, ніж в минулому. Ну, мається на увазі в 7.36. Але це вірне рішення, адже Акс був абсолютною імбою. Якщо подивитися на ось цей рахунок, котрий є у мене в цій грі, 34-4-20, то ми можемо зрозуміти, що персонаж дійсно непоганий. І у мене було 100 свого армору наприкінці цієї гри. Це відео я завтра викладу на Ютубі, щоб ви розуміли взагалі про item build Акса і чому він вважається імбою. Пофіксили грань у Батрайдера. Тепер вона відчутно фікснута, адже тут була spell ампліфікація 8%, якщо ти переміщуєш героїв. Був movement speed 10% стали, тепер 4, 6, 8, 10. Тобто по аналогії зробили як з Аксом, що у тебе не завжди стала абсолютно кількість демеджу і ампліфікації відповідно, а вона скейлиться з прокачкою твоєї або вродженої здібності, або грані. І абсолютно вражаюча для мене зміна — це Напалм більше не дає Vision. Вау, чесно кажучи, Батрайдера постійно нерфили після якихось патчів, ну зазвичай, скажімо так, але щоб Напалм не давав Vision, я такого не пам'ятаю взагалі ніколи в доті. Є цікава зміна Crystal Maiden. Ми знаємо, що це був один з топових саппортів взагалі зараз в доті. Але тепер її грань, ось ця заморожений простір, котрий збільшував її cast range, він тепер відноситься до ультимейту. І тільки з прокаченим ультимейтом ти отримуєш збільшення відповідно і радіусу, і cast range. Тобто радіус спелів ось такий у тебе збільшується, ну і cast range, відповідно, цих спелів також збільшується. Раніше це було прив'язано до Arcane Aura, і це дійсно було імбово. Адже вже з прокачкою аури в 4 ти кастуєш на максимум рейнджі, і у тебе AOE і ультимейту, і першого спела просто захмарні. Джигернауту пофіксили майже все, що тільки можна. Дивіться, тепер у нього менший damage з ультимейту. Ми бачимо, що на останньому рівні бонусний damage на 5 зменшений, не як і на інших рівнях. Damage per tick, відповідно, damage з Blade Fury також пофіксили на 5. І пофіксили його грань Blade Form. Це грань, котра дає йому змогу отримувати бонусний Move Speed і бонусну агілу, якщо його ніхто не б'є. Пофіксили приріст агіли і Linger Duration. Можете в коментарях написати, що це значить. Я Я не англічанин, як то кажуть. Пофіксили легіонку. По-перше, їй фіксанули shard, фіксанули те, що радіус збільшується не на 250 оців, а на 200. По-друге, пофіксили Аганім, зменшення кулдауну дуелі не 20 секунд було, а на 10 тепер зменшується КД дуелі з Аганімом. Ну і по-третє, бар'єр тепер не 100% від нанесеного демеджа з ось цією гранню, а 50%. І цей бар'єр не працює більше на ілюзії. Чесно кажучи, я не знаю, чи варто тепер брати цей лівий бар'єр, адже бойові трофеї виглядають, ну, дійсно потужнішими. Умовно кажучи, ти можеш отримати цей бар'єр 50% від демеджа. Ну що це на лінії? Давайте покажу. Припустімо, на лінії ти по двом героям кинув оци. У тебе 70 бар'єру, якщо б ти попав по двом героям. Ну там, припустімо, були ще якісь кріпи, ну буде 80-90 бар'єру. В цілому, наче і не так погано, але з іншого боку, ти позбавляєш себе можливості давати союзникам damage з дуелі. А для тих, хто не знав, цей damage працює і на вежі. Якщо ви під вежею когось здуелили, вежа била героя, ну давайте покажу, як це буде. Дивіться, от вежа починає бити алхіміка. Вбиваємо. І вежа отримує 12 демеджа. Так, ви щось новеньке для себе дізнались. В цілому тут більше якихось особливо змін не робили. Тільки reverse Polarity Магнуса пофіксили зворотнє, но це взагалі для мене клоунада якась максимального рівня. Адже нащо фіксити це реверсивне reverse Polarity, так би мовити, а якщо воно просто лайно? В чому суть цього РП, котре відштовхує героїв? Я, напевно, ніколи не зрозумію. А, важливий момент, це збільшили ось цей Solar Flare, це якщо поступово збільшилась видимість в день, і швидкість атаки, і шкоду Мірани, і усіх союзників попереду. Тепер duration не 14, а 18. Це цікаво, тому що Мірана і так була доволі непоганим героєм, як на мене. Потім річ, котру я не зрозумів, це те, що Valve зменшили damage, ну, Найтсталкера на 15 рівні на правого таланту, але люди, котрі при тямі, точно повинні брати зараз лівий талант на зменшення опору до ефектів на 35%. Це просто що за талант. Також, друзі, багато людей казали про те, що Sand King зараз доволі непоганий герой. Я можу, в принципі, з вами погодитись, якщо не бачите, як качається епіцентр у цього героя. Подивіться, що взагалі зробили з цим спелом. Ось так виглядає зараз епіцентр. Тепер 20 пульсів, але він майже не наносить демеджа. Набагато ліпше був ультимейт раніше, коли у тебе менша кількість пульсів, але більша кількість демеджа за пульс. Те, що зробили зараз Valve, я не знаю, в чому прикол. Плюс не забувайте, що люди зараз збирають Eternal Shroud, тож герой просто не пропонує демеджа ніякого. У нього імбовий третій spell, дійсно імбовий, котрий на лінії допомагає відчутно, але сам ультимейт — це просто сміх і сльози. Расті зменшили damage з першого спела і збільшили cooldown на Foul Play. Це та здібність, котра перетворювала Расту в курку, коли ти намагався її вбити. Також пофіксили темпларку, а саме бар'єр, псі-блейди, радіус і damage з мелда, тобто, по суті, всі здібності, окрім трепи. Тут ще Тінкера фіксять. Ну це взагалі смішно. У нього ульта не рефрешить айтеми і спели. Та навіть дивитись не буду. Трошки фіксанули манакости у Тініка, підняли їх, тому що Тіні керрі це зараз мета. Ну і останнє це фікс Фрейскінга. Йому пофіксили саме другий spell, адже на лінії те, як він дамажив, це було відчутно. Ось саме цей прокльон. Пофіксили тривалість, коли він вмирає, саме його духа, тепер не 6 секунд на останньому левелі, а 5. Ну і в цілому це все, що зробили в цьому патчі. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і побачимось з вами завтра. Завтра буду вихвалятися, як я на акції зіграв. Знову.